Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 16 липня, 875-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни випустили 4 іранських мопеда, всі на сході України, Чернігівщина, Київщина та Житомирщина. Два з них вдалося збити, а два полетіли кудись на Білорусь. Це вже не вперше. Ну, нехай летять. Шкоди від них ніякої немає. І сьогодні зранку росіяни знову атакують той район Чернігівщини та Київщини. Вже випустили дві чи три крилаті ракети. Про наслідки поки що невідомо. На півдні України було все спокійно, лише тут російські розвідувальні дрони літають. 6 штук збили наші хлопці минулої доби, причому половину на Одещині. А на Миколаївщині вони літають в районі Очакова та в районі Вознесенська. Минулої доби росіяни випустили ракету по Миколаївщині. Був прильот десь на відкритій місцевості, пожежа, потім там пожежники вже своє діло зробили. І, як завжди, обстріли на Миколаївщині в районі Очакова. Знову є руйнування, цього разу без жертв. А на Херсонщині звична ситуація. Знову російські обстріли і знову, на жаль, є жертви. Без загиблих, але шестеро людей травмовані. Ну, а минулої доби на Росії якісь невідомі дрони підпалили завод в Курській Народній Республіці з мікроелектроніки. Дуже непогано, але малувато. Думаю, цієї ночі буде ще щось цікаве для росіян.